Знаєте, друзі, кажуть, не було б радості, так горе помогло. Переходимо потихеньку на елеваторну роботу. В общем, надаємо послуги людям, купуємо трохи зерно невеликою кількістю. Ну там, хто там з городів везе, хто там з якогось гектар. Трошки йдемо на зустріч людям, беремо, пересушуємо, потім вже, якщо більш-менш нормальна партія, е, у нас клієнти приїжджають, забирають уже сухе експортне зерно. Тому що інакше, ну, на сьогоднішній день практично не вижить. Ну, я не знаю, як раніше ми могли більш-менш нормально заробляти на вирощуванні рослин, то зараз, крім вирощування, треба ще й займатися і такою роботою. Кукурудза, доробка, досушка, очистка і так далі, і так далі, і так далі. Робота ця, я вам скажу, не дуже легка, тому що постійно на ногах, мінімум п'ятнадцять годин, це як льоду, працюєш, а там вже остається пару годин поїсти, туди-сюди і на сон. Дякувати Богу, що ми можемо робити цю роботу, дякувати нашим воїнам. Ми якось в боргу не залишимося, ми це все робимо для того, щоб працювала економіка, щоб була людям робота, зарплата, щоб зерно кудись рухалося, щоб воно не гнило у полі, тому що не завжди воно може витримати е- зиму, весною будуть в будь-якому випадку певні втрати. Тому ми, в принципі, робимо цю роботу. Люди дуже активно користуються, активно е- везуть. Якби була в мене більша потужність, я думаю, я б вправився. Ну, на сьогоднішній день ми е- робимо в межах тих можливостей, які у нас є. Не більше, не менше. І то, єлі, я вам скажу, що вже так <laughs> єлі на ногах стоїмо під кінець робочого дня. Працюємо вдвох, втрьох. Також ще й чоловік на комбайні робить, на машині робить, на тракторі. Тут також залучаємо на прибирання території. Коротше кажучи, максимально скільки можемо, тільки роботи робимо. Не вистачає просто банально рук. Роботи валом, а рук не вистачає, на жаль. Я думаю, з цими труднощами ми також справимося. Якась, нам Бог посилає ті е, іспитання, які ми можемо пройти. Тому ми їх <laughs> стараємося і проходити. Дуже не вистачає інфраструктури. Хотілося б, щоб були свої віса. Хотілося, щоб був свій погрузчик Маніту. Дуже б хотілося. Сьогодні люди дзвонили, пропонували поставити вісову.
Ціна питання, не знаю, хай для публіки буде відкрита. сімсот п'ятдесят тисяч гривень під ключ. Це їхні тумби, це їхній метал, установка, коротше, і сертифікація вісов. Оце все під ключ в районі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. На сьогоднішній день це доволі немала сума. І тим, тим паче така нестабільність в країні, війна, то трошки, трошки коливаюся. Можливо, якусь розсрочку, кредит взяти, щоб поставити. Звісно, віса дуже нужні. І свій погрузчик дуже нужний. Без нього, звісно, як без рук. Я думаю, всі фермера це розуміють. Великі компанії, на жаль, нам не допомагають. Є у нас і агрохолдинг, він категорично, категорично не допомагає фермеру, тому що ми для них конкуренти, на жаль. На сьогоднішній день навіть і таке існує в наш час. Хоча було б правильно йти на зустріч і допомагати, так як ми працюємо задля блага усіх, усієї держави, не тільки заради себе. Ціла цепочка людей, які ще зараз потребують роботи, які потребують, хочуть вижити хоч якось у сьогоднішніх реаліях. Так що так, друзі, чим можемо, тим і займаємось. Дай Боже, щоб всі так працювали. Кукурудза мокра, мокрюща. Треба з неї висушити, випарувати як мінімум процентів сім вологи, а то навіть і вісім, інколи й дев'ять. По-різному заходить вона на зберігання, на склад. Теж є певні проблеми з якістю, я вам скажу, не понаслишки, а з власного досвіду. Бувають кукурудза із сажею, бувають такі, що пошкоджені морозом. Без цього ніяк. Ось. Ця більш-менш нормальна. Сушка все проковтне, все просуше. Я думаю, що якщо желізо витримає, то витримає. Ну, а ми для цього все будемо робити, щоб воно витримувало. Все, ковшиком підгорнув. Сьогодні вже відпочиваємо, тому що цілу ніч сушка торохтітиме, мішатиме сусідам. То, в принципі, треба це питання також враховувати. Ось дивіться, яка кукурудза йде на виході у нас. Сухенька, гарненька, бачите. Чудова, чудове, чудове зерно. Взагалі, без всяких, навіть дуже класно вона очищає, аспірує його. Воно фактично, бачите, йде таке чистеньке, без дрібних оцих зернинок.
А кажуть, що сушарка сама загружає себе. Це вона так сама себе й загружає. Саме хуже підбирати отакі хвости. Тон дві чи три вручну кожен раз треба замаслувати. А була б завальна яма, було б проще. У нас, як бачите самі, робота не пильна. От слова зовсім, зовсім не пильна робота. двадцять часов в сутки ми робимо. Ну, іноді трохи менше. Інколи п'ятнадцять. Ну, не менше п'ятнадцяти. І не більше двадцяти годин. Оце така робота. Бачите, пилюка, курява. Ну, блін, задихаюсь. Ну, все рівно робити роботу треба, тому що хто як не ми цю роботу знаємо і вміємо, і робимо. Сушка працює на сто процентів. Роботи ще на цілий лютий, навірно, може і на березень. Ну, як кажуть, народна мудрість є. Не знала баба горя, купила козу. От і в нас. Купили сушарку. Ну нічого, працюємо далі. Оптимальна температура висихання кукурудзи сорок, максимум сорок два градуса. Е, температура, яку ми набираємо в сушарці, е, температура огня сто п'ять градусів. І аварійна температура, при якій у нас сушарка сама автоматично відключається, дивіться яка, сто вісімнадцять градусів. Тобто тоді, ну, автоматично вона скидає, скидає нагрів. Не дивлячись на те, що з дві тисячі дев'ятого року вона, але доволі чудово влаштована тут вся автоматика. Тому, друзі, італійці роблять доволі класні сушарки. Все, можна, в принципі, виключати. Все, полум'я потухло. Зараз ми її остужуємо до двадцяти п'яти градусів на оцьому датчику і можемо вивантажувати її в склад. Тоді вона лежить у складі пару днів і ще скидає пів процента, а то навіть і процент сама по собі. Оце така її кукурудза, оце така особливість кукурудзи. Тому е, для, яка, для порівняння, для досвіду я знімаю це відео і розказую, хто буде займатися таким ділом. Доволі класна штука.